Привіт, Ютубе! Ольга, репетиторка з української. Сьогодні відео за вашими запитами. Мені не платять. Я працюю, а мені не платять, як репетитору чи репетиторці. Кожному знайоме, я думаю. І ось ці от малесенькі нещасненькі коштики ви видираєте з м'ясом, зубами, рогами, кігтями, усім, що у вас є. І ви оце от як злиденна якась людинка. Ну, дайте мені, будь ласка, мої 250 за групові заняття. Ну, перерахуйте мені, будь ласка. Я розумію, що це там скільки-то буханців хліба, але мені ж вони потрібні. Ну, я ж відпрацювала. Ну, будь ласочка, будь ласочка. Ось так почуваєшся, коли просиш кошти за проведену роботу. Як цього уникнути і як зробити, як себе убезпечити від цього? Розповідаю. 210 серія серіалу «Життя репетиторки», четвер, 2 жовтня. Коли нас може спіткати отаке лихо, коли ми отак от стоїмо і випрошуємо кошти? Перше. До нас прийшла нова людина. Нова людина – це кіт у мішку. Ми не знаємо, якщо ведемо уроки онлайн, чи сплатять нам за перший урок, чи не сплатять нам за перший урок. Яка може бути протидія? Протидія перша. Ви можете заздалегідь попросити кошти за заняття. Тобто, будь ласка, хочете до мене потрапити, сплачуєте за перше заняття, і я проводжу перше заняття. Батьки можуть відмовитися, вони вас не знають, ви для них теж кіт у мішку, може, ви ще сильніше дряпаєтеся, хто його знає. Перше. Друге, як ви можете зробити, ви почали стартове, точніше, своє платне заняття, знайомство. Розпочали це заняття і коли уже надсилаєте якісь матеріали, кажете, ось матеріали, ось уже ми навчаємося, ось ви мене бачите, будь ласка, перерахуйте зараз кошти, і ми тоді продовжуємо з вами, ми ж уже от ми в процесі. Отже, я вам вже і матеріали надіслала для роботи, тобто уже ж ось урок в розпалі. Друге. Третє. Ви можете очолити цю анархію і сказати, перше заняття безкоштовно. І тоді взагалі не буде проблеми. Четвертий варіант. Коли от буває бігають дітки, дітки-терористи, я їх називаю, разом з мамами, вони просять певну тему уроку пройти, і таким чином в різних репетиторів навчаються і потім зникають. От урок завершується, вони тиць, обірвали заняття і все, і не сплачують вам, зникли. А ви урок пропрацювали і їх чогось навчили. І так вони по всіх репетиторах бігають і таким чином навчаються, у них програма йде, шкільна навіть. Як цьому запобігти? Я не даю, наприклад, навчальних компонентів на першому занятті. Я можу провести скринінг, Я можу, крім того, щоб провести скринінг, подивитися показати, як я працюю. Ось отака у вас буде дошечка, ось отака у вас буде домашня дошечка, ось отакі вправи ми виконаємо, ось отак, от, от, отак, от, у мене екскурсія. І тоді немає сенсу до мене приходити навчатися і потім тиць і вимикатися. І врешті, останнє, у мене часто рекомендації, а значить ланцюжки. І я можу знайти цю людину, вона безслідно не зникне. Якщо я знаю, що мені порадила, наприклад, мама Тані, Тетяночки, цю дитину, цього учня, то я потім, якщо що, до мами Тетяночки звернуся, скажу: ой, ви знаєте, така прикра ситуація відбулася, ось, наприклад, тут мені кошти не сплатили. А чи маєте ви можливість поспілкуватися з цими людьми, а що ж таке, що сталося, як це так, це. І йде розголос, а розголос дуже часто людям, що не сплачують за уроки, не потрібен. Так, це перший компонент наш, де у нас є ризики. Другий компонент. Ви вже працюєте з дитиною. Працюєте і якось бачите, що батьки не сплачують вам. Ви домовилися, що батьки будуть сплачувати після уроку або до уроку, як вам зручно, але бачите, що нема оплати, не існує її. Якось от все так, отут то зарплатні немає, то от зараз от надішлю, ось забула, то якось так, і от борг копиться, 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 копиться. Що робимо в такому разі? Як цьому запобігти? Перше, брати передплату. Є вчителі, які беруть навіть передплату наперед за місяць і потім просто її не повертають, наприклад, якщо ви погано відвідували заняття. Є вчителі, які беруть передплату за тиждень. Я з батьками домовляюся в гнучкому режимі. Якщо батькам зручно сплатити на початку тижня, вони сплачують на початку тижня. Якщо в процесі, тобто я пишу звіт, а мама в цей час перераховує кошти, коли читає цей звіт, ми можемо так працювати, або можемо працювати з батьками в спосіб, коли в кінці тижня у нас є розрахунковий день. Ми його призначаємо, це п'ятниця або субота, і я знаю, що в п'ятницю ось ці мами мені кошти надсилають, в суботу мені ось ці мами кошти надсилають. І квитанцію теж надсилають мені до месенджерів. І все. І я знаю, пройшла проплата чи не пройшла проплата, а неділя у мене день бухгалтера, я це перевіряю. Якщо проплата не пройшла, то я в неділю про це повідомляю мамам і говорю з ними щодо оплати. Так от, ми зараз не про те. Ми про той момент, коли ви відпрацювали, начебто про оплату домовилися і її немає. Що тоді робити?
Я спостерігаю і роблю свої 50% кроків. Тобто я кажу мамі: ой, а ну ми затримаємося після заняття, я вам зараз розповім про вашу дитину, про особливості роботи з нею, а ви в цей час перерахуєте мені кошти, беріть на телефончика, тиць, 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 я сиджу, розмовляю, розповідаю, ви мені кошти перераховуєте. Ось так ми привчаємося, привчаємося, привчаємося і перераховуємо. Якщо я далі іще кажу, як вам зручно, виробимо систему, я вам можу нагадувати, я вам можу скидати нагадування, ми можемо це нагадування в вашому телефоні поставити зараз разом. Ось зараз, поки ви зі мною спілкуєтеся, у вас є на це час, оця хвилиночка, щоб це нагадування мати. Ми можемо зробити постійний платіж. Якщо вам потрібно, то щовівторка, наприклад, зараз ми налаштуємо у вашому онлайн-банкінгу шаблон, за допомогою якого кошти будуть надходити автоматично. Тобто ми шукаємо шляхи. Я шукаю шляхи, і я дивлюсь, чи є 50% мами, яка теж намагається підлаштуватися, запропонувати тощо. Якщо я бачу, що взаємодія у нас іде не 50 на 50, а я бігаю і прошу на 95% дайте коштів, а мама каже: іди, гидотна, іди звідси, гидотна, геть, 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 то тоді я розумію, що все, співпрацю ми припиняємо, бо мені не потрібні надзусилля в моїй роботі, мені надзусилля потрібні для того, щоб я дітей навчала, а не для того, щоб з мамами про кошти оце от говорила. Тому так сталося, я ненавмисне це роблю, але в мене завжди є дитинка, яка, як то кажуть, потрапила до останнього вагону, коли в мене набір вже закритий, але вона до мене добирається через тіток, дядьків, маму мою там або ще когось, і проситься: ну, будь ласочка, ну на одне заняття на тиждень. Я кажу, одного заняття мало. Ми хочемо зачепитися, кажуть мені, і ми одне заняття цей рік потерпимо, а далі два ви нам дасте, бо ми ж уже у вас навчаємося. Така практика в мене є, і я тоді завжди кажу, одного заняття мало для того, щоб ви отримали результат. Але для того, щоб мати два заняття на тиждень, у нас зараз немає змоги, у мене фізично в розкладі немає місця. Тому, якщо раптом щось станеться, статися може будь-що, наприклад, там дитина довгий час хворіє, то тоді ми її уроки беремо і навчаємося. Або, наприклад, от така ситуація, коли я змушена з кимось попрощатися через якісь причини.
То тоді також я знаю, що в мене є людина, яка одразу посяде це місце, і я з нею вже працюю, ми просто розширимося в такий спосіб. А також у мене є запис, передзапис на червень. Ось він уже стартував, і я пишу дітей, які навчатимуться зі мною із червня наступного року. І ми з ними теж обговорюємо, що якщо в мене раптом з'явиться місце, то я обов'язково цю дитинку візьму і впродовж навчального року. Тобто я маю на увазі, що у мене ось у мене Тетяночка, ось у мене Максимчик, ось у мене Іван, і вони можуть навчатися уже зараз, але просто поки чекають. І тоді мені не потрібно бігати, вмовляти, просити, виховувати. Я просто кажу, ну якщо ні, я доклала своїх 50% зусиль, якщо ні, то, ну, вибачте, перепрошую. Я можу вас трохи понавчати, як це має бути, але якщо ви опираєтеся, то, на жаль, ні. І це дає теж мені місце для маневру і ось дає можливість уникнути оцього от просіння. Так, що іще може бути? Коли дитина, наприклад, працює з вами, але то хворіє, то носик зачухався, то око зачухалося, то десь засвербіло ще в якомусь місці. І весь час у нас уроків немає. То ми уїхали, то ми переїхали, то ми заїхали, то ми доїхали, то іще якась бідося. І я бачу, що в мене мало бути 8 занять на тиждень, а їх у мене 3. Як із цим боротися? По-перше, знов-таки у мене є діти, які кажуть, тільки у вас з'явиться якесь вільне віконечко. Кажіть, ми навчаємося. І таких дітей в мене кілька. І тому я, по-перше, ось таким чином себе убезпечую, у мене все це перекривається. Я не навмисне це роблю, просто так сталося, що дітки хочуть навчатися, а їм не вистачає моєї уваги, і вони б хотіли ще. І тоді, коли я бачу, що хтось захворів, прихворів, ну це ж люди, все буває, то тоді я просто на це місце автоматично вже ставлю тих дітей, які сидять і тільки-но чекають. Як тільки з'явиться ось це місце, то вони його посядуть. І ми з ними проведемо урок. Таким чином я не втрачаю кошти і знов-таки спостерігаю. Якщо я спостерігаю і бачу, тут замість 8 уроків у мене 3, а наступного місяця замість 8 уроків у мене 4, то я кажу ні. Я не дам результату, тому знов-таки перепрошую, але ні. Ми або переглядаємо і третій місяць ходимо, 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 весь час ходимо, або якщо ми не ходимо, то ми не навчаємося. Тому що потім ви скажете, що я поганий педагог, ви в мене 3 місяці вчилися, а нічого не навчилися. А те, що ви з цих 3 місяців 3 рази були, ви ж нікому не скажете. А мені не потрібні також і репутаційні втрати, і втрати мого часу.
Тому ось так ми теж виходимо із ситуації. Щодо абонементів. Якщо подивитися і сходити на репетиторські курси, то там розповідають про те, що у вас має бути абонемент. Тобто ви продаєте свої заняття за півроку, наприклад, вам сплачують одразу наперед, або за місяць вам сплачують одразу наперед. Я не практикую цього, хоча в мене були мами, яким було б, можливо, і навіть легше не сплачувати за заняття щотижня, а сплачувати раз на місяць. І такі пропозиції до мене надходили неодноразово, але, на жаль, ні. Чому? Я живу в Запорізькій області. І той, хто не живе в Запорізькій області, той повною мірою не розуміє, що таке жити в Запорізькій області. Тому я просто пояснюю, кажу, ну, ви знаєте, не треба. От просто не треба, не варто. Тому що не варто, тому що я знаю, що якщо що раптом станеться, у мене немає бухгалтера, у мене немає тієї людини, яка ці кошти повертатиме. І я, можливо, тоді вже нічого і не відчуватиму, але все одно мені буде некомфортно, що я от взяла кошти наперед, а їх не відпрацювала, бо зі мною щось сталося. І через те я намагаюся брати, якщо це наперед, то на тиждень. За тиждень сплачуємо наперед, а ось такі місячні абонементи або абонементи піврічні, або там квартальні абонементи зараз, ну, я вважаю, не той час. І з дитиною може, не дай Боже, звісно, щось статися, і зі мною, звісно, теж не дай Боже, але може щось статися. І тому я, як людина, яка любить дуже дотримуватися домовленостей, я намагаюся цього не робити і не роблю. Навіть якщо батьки мене припрошують, кажуть, ну, нам так зручно, нам так... Я кажу, ні, я вам краще нагадаю, я краще вам допоможу, але я буду почуватися добре, якщо я буду отримувати платню або наперед за місяць, ой, за тиждень, або за фактом проведення заняття. І так навіть мені зручніше, тому навіть тут я відкочуюсь. Мені кажуть, та на, та на, та забери, та бери, та давай, ну візьми. Я кажу, тут не буду, мені так комфортніше. Тому, виробляючи всі ці правила, я орієнтувалася в першу чергу на свій комфорт. Мені комфортніше так. Можливо, і вам так буде комфортніше. Якщо вам так буде комфортніше, то це чудово. Це означає, що я вам допомогла. І це супер, тому що я люблю допомагати. Тому, мабуть, і пішла у вчительську професію. Ось так. Бажаю вам, щоб вам звідусіль несли кошти, казали беріть, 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 тільки працюйте. І щоб не було у вас таких ситуацій, коли ви змушені були свої 200 гривень випрошувати в людей за свою роботу. Ось так.
На цьому призупиняємося. Багато наговорила, можу ще, але сподіваюся, я відповіла на ваші питання. Дякую за запитання в коментарях. Ставте ще, буду відповідати. І до зустрічі! Гарного дня, до п'ятнички, до побачення, далі буде.